Привозьте РЕО, РЕО і Атоксил. Повне треш тут твориться на території Охматдита. Ракета прилетіла, розбомбила корпус. Діти постраждали, дорослі. Повибивало вікна в новому корпусі. Люди розбирають, всі зібралися. Мер приїхав сюди. Слідкуємо за ситуацією. Дихати. Роздавали тільки що маски, допомагали, тому що топливо, яке з ракети йде, воно дуже ядовите, воно вбиває легкі. Громадська організація Бюро боротьби з злочинами буде максимум допомагати в даній ситуації. Тяжко. Поїхав за респіраторами закупляти, привозити в Охматдит. Хто може, купляйте Атоксил, купляйте РЕО воду, везіть в Охматдит. Ракетне топливо, яке виділяє яд, хлопці, багато хто не знає, пішли туди прямо в саме жерло пекла, розбирають завали. Зараз головне, якщо можна, ходіть по аптеках усі, купляйте Атоксил і РЕО і привозіть до Охматдита. Дуже багато хлопців, яким треба пити, дуже багато зараз це лікарство, яке в даний момент може хоч трохи допомогти їм, тому що легкі будуть уражені дуже сильно.